Так.
Рухаємося далі.
Далі у нас автомобільний світ.
Машинки. Так.
8 із 10 нових автомобілів, що купують українці, кросовери. 8 з 10.
Угу.
Цей тип кузова автомобіля витіснив із ринку хетчбеки, універсали, практично вбили продажі седанів, адже деякі виробники взагалі згортають виробництво седанів.
Угу.
В чому секрет популярності саме кросоверів? Як використати їх переваги на повну? Дивіться прямо зараз.
Відтоді, як наш народ почав масово вигрібати кросовери, фактично перетворюючи їх на ікону стилю, пройшло стільки часу, що усі його спірні моменти і компроміси цього кузова перетворилися на аргументи. Насправді кросовери досі спірно претендують на позашляховий сегмент. Хоча конструкція кузова, специфічний повний привод і відсутність пониженої передачі та блокування диференціалів не зробили з них офроуд машин, але їхній потенціал усе ж таки істотно більший порівняно зі звичайними типами авто. Його просто треба уміти розкрити. Ось і настав той момент, коли кросовер повинен відпрацювати вкладені в нього ресурси і технології, а також ваші гроші за рахунок повного приводу, формату кузова, пластикового обвісу і усіх інших речей, які, власне, і роблять його кросовером. І серед величезної кількості позашляхових чинників найперший, про який вам потрібно знати якомога більше, це геометрична прохідність автомобіля. Схили – це найбільш реальний ризик відірвати бампери, причому обидва. Навіть знаючи технічні параметри свого кросовера, ви не будете щоразу вилазити і перевіряти 23 градуси кута з'їзду або 16 сантиметрів дорожнього просвіту. Натомість є прості поради. Уникайте прямого шляху до вершини і долайте круті схили за скісною траєкторією. Відкрию секрет. Спускатися набагато ризикованіше, аніж заїжджати вгору. Передній кут з'їзду завжди менше, аніж задній. З'їжджайте також навскіз, щоб рівної землі торкнулося спочатку одне, а потім друге колесо. Якщо ваші позашляхові виїзди – традиція, варто вивчити геометрію. Геометрична прохідність – це показники дорожнього просвіту і кліренса в сантиметрах і кутів заїзду в градусах. Зазвичай зазначені в сервісній книжці авто. Вивчення цих показників допоможе визначити глибину колії та кутів схилів, які підкоряться вашому кросоверу. Не забувайте про хитрість. Дорожній просвіт – це середній показник відстані між землею і днищем авто, а ось кліренс – це відстань від поверхні до найнижчої центральної точки автомобіля. Довга колісна база – це збільшений ризик посадити машину на днище навіть на несерйозному пагорбі між передніми та задніми колесами.
Далі другий проблемний сектор кросоверного бездоріжжя, характерний для лісових доріг та під'їздів до води із пагорбами. Стандартна ситуація. Ви підібрали правильну скісну траєкторію, одне з коліс долає перепону першим, усе наче добре, але вас зупиняє проблема вивішування заднього колеса, несподіваний стоп-кадр і блокування колеса. Саме тут електронний повний привод кросовера вимагає втручання. Парадокс. Для того, щоб електроніка зрозуміла, куди слід перекинути момент від трансмісії, треба її відключити. Ми радимо дві речі. По-перше, ми відключаємо систему стабілізації ESP і Traction Control, якщо є примусове відключення. І переводимо селектор трансмісії в позашляховий режим. Це передбачено для основної більшості кросоверів у тому чи іншому виконанні. Тепер електронні системи розподіляють момент напряму. А значить, заблоковане колесо отримає цей момент. Розуміння кута вивішування і системи 4х4 вашого авто дає вам можливість справлятися з такими ділянками. Третій і дуже популярний сегмент – виїзди на пляжний пікнік. Там вас точно зустріне хитрий і небезпечний піщаний ґрунт. Тут слід уточнити, що більшість кросоверів з системою 4х4 – це трохи підняті над землею універсали з електронною системою, яка в разі потреби може частково підключати задні колеса, створюючи той самий ефект 4х4. Повноцінним повним приводом її назвати не можна. Це лише точечне перекидання крутного моменту на задню вісь для допомоги передній. І головна проблема на піщаному бездоріжжі – швидкий перегрів трансмісії, якщо тиснути газ занадто довго. Тому на кросовері, і особливо з автоматичною КПП, не топіть в підлогу і не тримайте ногу на педалі акселератора занадто довго. У дорожчих і потужніших кросоверів є рішення. Тяги двигуна вистачить для того, щоб брати оффроад, що називається, наскоком, тобто швидкістю і потужністю. І шини, навіть асфальтового призначення, впораються з піском за рахунок інерції авто. І не забуваємо активно працювати кермом, особливо на складних ґрунтах типу піску або снігу. Умови і причини позашляхових виїздів різні, так само, як різні кросовери з різними параметрами і можливостями. Але більше розуміння цих можливостей приходить із практикою і, можливо, завдяки цим порадам. І, до речі, наступний сюжет – лайфхаки для лісових кросовер-подорожей вже готується. Зрозуміло, що ми говорили про узагальнені показники кросовера як формату кузова. У них можуть бути різні системи повного приводу, кліренс, двигун і таке інше. Але головна фішка в тому, що кросоверність цього формату кузова виявляється лише у певні і невеличкі проміжки часу. Якими вони будуть, вирішувати тільки вам, вашому гаманцю і вашому настрою.